Чи помічали ви, що після тридцяти п'яти років життя починає нагадувати нескінченне повторення?
Gina, Gina hated me. Gina
Ті ж самі проблеми, та сама рутина, той самий мінус на рахунку в банку. Здається, ніби невидима стіна тримає вас на місці.
Gina phoned Linda. I was,
І знаєте що? Ця стіна справді існує, але не поза вами, вона всередині. Її ім'я – парадигма. І якщо ви не розіб'єте цю ментальну в'язницю, наступні десять років вашого життя будуть точною копією останніх десяти.
and so uh, I said, I think this is the number. You know the number. And I said,
Парадигма – це ментальна програма, яка працює як автопілот, контролюючи майже все, що ви робите, навіть не усвідомлюючи цього.
I think this is the person's number.
Вона керує вашою рутиною, реакціями, вибором, ставленням до грошей і навіть тим, як ви сприймаєте себе.
Linda. It was run her made the
Це ніби таємний код, який визначає ваші результати, і як би ви не старалися, ви застрягли в невидимій коробці, яка не дає вам вирватися.
Linda was her sister, and she was heavy lifting, I guess. So anyway,
Коли ви прокидаєтеся і повторюєте ті ж самі звички, реагуєте на ті самі ситуації однаково день у день, це парадигма керує вашим життям. Більшість людей вірить у свободу вибору, але насправді, не усвідомлюючи цього, вони просто повторюють старі шаблони, закарбовані в підсвідомості. Пам'ятаю, як сам жив у полоні обмежувальної парадигми. Працював на роботах, які не давали жодної перспективи на майбутнє, мив машини, міняв шини, згодя на будь-яку роботу, бо вірив, що нічого кращого мені не світить.
Gina and I said, I said something about it. Well, I said, well, everything could be wrong. Well, she
Я не мав освіти, не мав мрій, просто мирився з долею. Ось така програма працювала в моїй голові, віра в те, що я звичайна людина без великих шансів досягти чогось незвичайного. Цікаво, що, перебуваючи в цьому колі, ви не усвідомлюєте його існування.
phoned me back and she said, no, everything fine.
Ви вірите, що це ваша реальність, хоча насправді це лише відображення парадигми, що заклалася ще з дитинства.
She said, there's a, a film company.
Виявляється, ця сама парадигма здатна обмежувати або розширювати абсолютно всі сфери вашого життя. Вона диктує, скільки ви вважаєте, що можете заробити, які стосунки ви вважаєте, що заслуговуєте, навіть ваш стан здоров'я. Подумайте, скільки разів ви намагалися заробити більше грошей, сісти на дієту, змінити кар'єру, але через якийсь час поверталися в ту ж саму точку.
And they're doing this film. Film script, and they really want to do it. I can never get a hold of you.
Це не брак здібностей, це просто парадигма тягне вас назад у коробку. Ось чому стільки людей роками докладають зусиль, не розуміючи, що вони ув'язнені в своєрідній ментальній в'язниці. Дослідження показують, що понад дев'яносто відсотків нашої щоденної поведінки є звичною. Це означає, що ви можете роками вірити, що приймаєте свідомі рішення, але насправді просто повторюєте старі шаблони.
And uh, I thought, well, they didn't try too hard. <laughs> They found the number.
Це як автопілот, ви живете сьогодні так само, як і вчора.
And
І це пояснює, чому життя багатьох людей, особливо після тридцяти п'яти років, потрапляє в повторення.
Рахунки залишаються тими ж, страхи залишаються, можливості, здається, не з'являються. Парадигма не дозволяє вам бачити далі. Коли я вперше відкрив для себе цю концепцію, завдяки книзі, яка змінила моє життя, я зрозумів, що все, що мене тримало, це не брак можливостей, а спосіб, яким мій мозок був запрограмований сприймати світ.
But she said, uh, I was probably next trying for a month, really.
До того часу я бачив себе людиною без варіантів, але коли почав розуміти парадигми, я зрозумів, що можу встановити нові ментальні програми, ніби змінюючи програмне забезпечення свого мозку. Це був поворотний момент, який спонукав мене кинути свою стабільну, але обмежену роботу та зробити перші кроки до зовсім іншого життя.
They're shooting an ass Baldwin, and Gina says, isn't it?
Головна проблема в тому, що майже ніхто про це не говорить, тому так багато людей залишаються у полоні. Парадигма створює своєрідну зону комфорту, навіть якщо ви в ній некомфортно. Це парадоксально, але це правда, ви можете ненавидіти свої результати, але все одно почувати себе в безпеці, повторюючи те, що вже знаєте. Ось чому зміни здаються такими важкими, тому що вимагають виходу з вашої звичної вібрації та переходу в іншу, невідому.
I think that's dumb. And so I just
Але правда в тому, що тільки тоді, коли ви розумієте, як працюють парадигми, ви можете бачити, що є вихід, і цей вихід завжди був у вас всередині. Якщо ви поглянете на своє життя зараз, ви зрозумієте, що все, чого ви досягли, добре чи погане, було дозволено вашою парадигмою. Вона – фільтр, який визначає, що ви приймаєте, що відкидаєте і навіть те, що ви вважаєте, що заслуговуєте.
looking for, and so um, I went to my computer and I put a page
І з того моменту, як ви це зрозумієте, ви усвідомлюєте, що ніщо насправді не тримає вас, крім того, що ви прийняли за істину протягом усіх цих років. Це як нарешті знайти ключ, який відкриває камеру, в якій ви перебували в ув'язненні, не усвідомлюючи цього. Сприйняття – одна з найпотужніших точок, які контролює парадигма.
here.
Багато людей вірять, що бачать світ очима, але це неправда.
Well, I was, I was, uh, I think I probably studied their subject more than
Насправді ми бачимо крізь лінзи нашого мозку, відфільтровані через все, що ми вже вважаємо реальним. Око – це лише камера, але інтерпретує зображення мозок, і саме тут вступає в дію парадигма. Ось чому дві людини можуть дивитися на одну і ту ж ситуацію і бачити абсолютно різні речі. Одна бачить можливість, інша – ризик. Одна вірить, що це можливо, інша впевнена, що це неможливо.
editing. I put, I said, that's in there. That's the bonus.
Саме так сталося на початку минулого століття, коли брати Райт вирішили підняти літак у повітря.
Yeah. I
Логіка, наука того часу і навіть здоровий глузд кричали, що літати неможливо. Майже всі сміялися з них, вважаючи, що вони марнують час. Але вони не були у полоні колективної парадигми.
Їхнє сприйняття було налаштоване на іншій частоті. І коли літак злетів, хоча б на кілька секунд, цього було достатньо, щоб розбити парадигму, яка домінувала над людством з давніх часів.
Before I took my notebook out when I was six years old, my dad
Те, що раніше називали божевіллям, стало реальністю на очах у всіх. Те саме відбувається на особистому рівні. Скільки разів ви вже дивилися на своє життя і казали собі, це не для мене, я ніколи не зможу, у мене немає таланту, ні грошей. Ці думки не факти, це спотворене сприйняття парадигми, яку ви несете.
So I really young, and brother and sister, sister older and brother younger.
І найвражаюче, що коли ви вірите в ці ідеї, мозок створює докази, щоб підтримати обмеження.
So I was in the middle.
Ви бачите зачинені двері, тому що чекаєте, що вони будуть зачинені. Ви бачите нестачу, тому що вже налаштовані вірити, що немає достатньо. Але коли ви коригуєте сприйняття, те, що здавалося недосяжним, починає набувати форми перед вами. Я сам пережив цей досвід.
And I had my grandfather's divided up
Роками я переконував себе, що нічого не можу запропонувати, що я просто один із мільйонів. Але коли моя парадигма почала змінюватися, я зрозумів, що моє сприйняття того, що можливо, теж змінилося. Те, що раніше здавалося недосяжним, як створення компанії без формальної освіти, перетворилося на реальність, коли я почав вірити, що можу. Це було так, ніби світ навколо мене залишився тим самим, але тепер я бачив двері там, де раніше бачив лише стіни.
Wow. And I get a lot of money. I get a lot. I get
І ось неприємна правда, ви не бачите світ таким, яким він є, ви бачите світ таким, яким є ви. Це означає, що якщо ви сприймаєте себе як обмежену людину, ваш світ буде обмеженим. Якщо ви сприймаєте себе як людину, нездатну змінитися, ваша реальність буде це підтверджувати щодня. Але так само, коли ви починаєте бачити себе людиною з безкінечними можливостями, світ відповідає на це нове сприйняття.
you know, my brother and sister as well, you know.
Це як ніби ви змінили лінзи, крізь які дивитеся на життя. Дослідження в галузі нейронаук підтверджують, що людський мозок схильний підсилювати вже існуючі шаблони. Це означає, що якщо ви налаштовані вірити, що у вас ніколи не буде достатньо грошей, ваш мозок буде направляти вашу увагу лише на ситуації, які підтверджують цю ідею. Тому стільки людей, навіть отримуючи можливість, просто не можуть її побачити.
You know, I'm still talking about it.
Не тому, що її немає, а тому, що парадигма їх осліпила.
sixty-five years
Коли ви змінюєте своє сприйняття, все змінюється. Та ж сама робота, яка здавалася безвихідною, починає показувати шляхи зростання.
Та ж сама ідея, яка здавалася ризикованою, починає здаватися можливою. Та ж сама проблема, яка здавалася нерозв'язною, починає показувати рішення. Світ не змінився, змінився спосіб, яким ви його інтерпретуєте.
Over, larger, it was much bigger than this.
І саме тут починається справжня свобода, тому що ви розумієте, що ви не прив'язані до самої реальності, а до способу, яким ваш мозок її бачить. Те, що сталося з братами Райт, було історичним прикладом, але ви можете перенести це на своє власне життя. Якщо сьогодні ви вважаєте, що не можете відкрити бізнес, не можете покращити свій дохід, не можете почати все спочатку після тридцяти п'яти, це всього лише сприйняття, створене вашою парадигмою.
And I thought I said, she made that yeah.
Коли ви дозволяєте собі відрегулювати цю лінзу, ви виявляєте, що неможливого не існує. Існує лише те, що ви ще не вирішили побачити. Час – це найдемократичніший ресурс, який існує. Усі отримують рівно стільки ж двадцять чотири години на добу, ні хвилиною більше, ні секундою менше. І все ж деякі люди здатні будувати статки, створювати спадщину, досягати визнання, а інші ледь можуть платити рахунки і живуть так, ніби постійно щось наздоганяють, але нічого не досягають.
So she I said,
Різниця не в кількості часу, а в тому, що кожен робить із ним. Саме тут вступає в дію парадигма. Вона – фільтр, який визначає, як ви використовуєте свої години, які дії вважаєте пріоритетними і куди направляєте свою енергію. Багато хто вважає, що їм потрібен курс з тайм-менеджменту, але це ілюзія.
I think I remember, I remember,
Час не можна управляти, тому що він просто минає, хочете ви цього чи ні. Те, чим можна керувати, це ваші дії, а спосіб їх організації безпосередньо залежить від ментального програмування, яке вже є у вас всередині. Якщо ваша парадигма говорить, що краще бути зайнятим, ніж продуктивним, ви будете заповнювати дні справами, які нікуди не ведуть.
and she gave me ten dollars.
Скільки разів ви вже закінчували день втомленим, виснаженим, але водночас із відчуттям, що ні в чому важливому не просунулися? Це явний доказ того, що ваш час використовується несвідомо, а контролюється повторюваними звичками. Я сам це пережив на власній шкурі. Коли я працював пожежником у Торонто, я мав стабільну роботу, фіксовану зарплату, безпечну рутину. Але всередині мене була порожнеча, тому що я розумів, що моє життя минає, а я не розвиваюся.
And there was a lot of it was all
Саме в цей момент почала формуватися нова парадигма. Я ризикнув кинути стабільну роботу, щоб відкрити невелику клінінгову компанію. Усі казали, що я божевільний. Багато хто сміялися з ідеї змінити щось стабільне на щось невизначене. Але за перший рік ця компанія заробила понад сто тисяч доларів.
І знаєте чому? Тому що я змінив спосіб використання свого часу.
And I told my mother about
Раніше я витрачав свої години на гасіння пожеж, буквально. Потім я почав інвестувати в будівництво чогось, що могло б розширитися і дати мені свободу. Час залишався тим самим, але спосіб його використання повністю змінив результати. Що утримує стільки людей, це звичка витрачати години на те, що не приносить реального прогресу. Це може бути пасивний перегляд телевізора, безцільний скролінг соцмереж або навіть прийняття зустрічей, розмов і завдань, які ніяк не сприяють вашим цілям.
in Toronto. And the river was cold, and we dredged this hole.
Це як ніби ви постійно зайняті, але ніколи не дійсно продуктивні. Недавні дослідження показують, що в середньому доросла людина втрачає понад три години на день на цифрових відволіканнях. Це дорівнює більш ніж тисячі годин на рік, достатньо, щоб освоїти нову професію, почати бізнес або радикально змінити своє фінансове життя.
And there was a family on the street over from ours living
Але більшість навіть не помічають цієї втрати, тому що парадигма вже нормалізувала марнотратство. Різниця між тим, хто процвітає, і тим, хто просто виживає, полягає в напрямку цих самих годин. Людина може витрачати свій час на навчання, творчість, інвестиції в ідеї, побудову зв'язків. Інша – на скарги на життя, втечу від проблем, повторення старих шаблонів. В кінці тижня контраст вже відчутний.
and the family, of course, there was no power.
Через рік – значний.
He selected
Через десять років здається, що вони живуть на різних планетах. І все це тому, що парадигма однієї спрямована на ріст, а іншої – на виживання. Правда полягає в тому, що ваш час жорстоко виявляє, у що ви насправді вірите. Якщо ви вірите, що можете створити щось велике, ви будуєте свої години навколо цього. Якщо ви вважаєте, що у вас немає вибору, ви витрачаєте час лише на те, щоб бути зайнятим.
Agreeing with me, I just started talking this up.
Час – це найвірніше дзеркало парадигми, яка керує вашим розумом. Якщо ви поспостерігаєте за тим, як ви використовуєте свої дні, ви отримаєте найчіткішу картину того, у що ви насправді вірите щодо себе та майбутнього. Уявіть собі вплив зміни лише цього моменту. Якщо ви вирішите, що з сьогоднішнього дня ваші години будуть інвестовані в дії, які справді розширюють ваше життя, незабаром ви отримаєте неймовірні результати. Я говорю не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати краще. Часто не вистачає не кількості зусиль, а правильного фокусу. Коли ви починаєте узгоджувати свій час з новою парадигмою, ви усвідомлюєте, що результати, які здавалися неможливими, починають з'являтися природним чином.
Ось у чому різниця між життям у гонитві за годинником і тим, щоб змусити годинник працювати на вас.
Um, and the
Кожного разу, коли хтось намагається вийти за межі того, що вже знає, він неминуче стикається з невидимим бар'єром. Цей бар'єр не фізичний, але він настільки реальний, що паралізує. Він проявляється як страх, тривога, невпевненість і навіть у тонких формах самосаботажу. Ви вирішуєте відкрити бізнес, але раптом починаєте уявляти всі сценарії невдачі.
I didn't have any real direction as a kid, and I
Ви вирішуєте змінити кар'єру, але вас охоплюють думки, а що, якщо нічого не вийде? Цю стіну я називаю невидимим терором, і вона з'являється саме в той момент, коли ви готові зробити крок, який міг би змінити ваше життя. Я добре пам'ятаю один випадок з моєю сестрою та її чоловіком. Вони були п'ятдесятирічними і мали можливість купити невелику компанію. Рішення передбачало заставу будинку, використання всіх заощаджень та вихід на абсолютно незвідану територію. Страх був настільки великим, що вони мало не відмовилися. Вони говорили мені, що втрата будинку буде катастрофою, що вони, можливо, занадто старі для ризику, що вони не знають, чи вистачить у них сил почати все спочатку, якщо вони зазнають невдачі. Це ідеальний портрет невидимого терору, коли ризик здається більшим, ніж можливість. Але я заохочував їх рухатися вперед, бо знав, що за цією стіною чекає щось більше.
One was rolling up quick, and uh,
Сьогодні цей бізнес коштує мільйони доларів і забезпечує всю родину. Страх не зник, коли вони прийняли рішення, але подолання бар'єру зробило всю різницю. Більшість людей відступає, коли з'являється страх, і саме тому так багато людей залишаються на місці. Легше повернутися до знайомого, навіть якщо знайоме не приносить щастя.
now, mind you, she was really phenomenal woman because she did everything
Це повернення утримує людей у ненависній роботі, стосунках, які не допомагають їм розвиватися, та рутині, яка нікуди не веде. Вони не розуміють, що страх – це не сигнал про те, що потрібно здатися, а сигнал про те, що вони готові перейти на новий рівень життя. Дослідження в галузі психології показують, що людський мозок реагує на зміни, як на реальні загрози виживанню. Ось чому тіло відчуває фізичні симптоми, такі як серцебиття, холодний піт, м'язове напруження.
very thin, emotional, um, very low self-esteem.
Нервова система інтерпретує невідоме як небезпеку, навіть якщо немає жодного конкретного безпосереднього ризику. Це означає, що відчуття страху є природним, але не обов'язково правдивим.
Визнання цього вже є важливим кроком, тому що це допомагає вам зрозуміти, що жах, який ви відчуваєте, намагаючись змінитися, це не попередження відступити, а сигнал про те, що ви руйнуєте межі своєї парадигми.
I, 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 I answered a zillion questions
Цікаво, що коли ви долаєте цей бар'єр, ви виявляєте, що нічого з того, що ви собі уявляли, насправді не сталося. Катастрофи не сталося, лиха не матеріалізувалося. Замість цього з'являються нові можливості, нові результати, нові версії себе. Кожного разу, коли ви долаєте невидимий терор, ви підвищуєте свою впевненість у собі, розширюєте своє сприйняття та доводите собі, що можете йти далі.
to the Met, which is a special, special. Had me do uh, forty-five.
Страх може навіть продовжувати бути присутнім, але ви вчитеся просуватися вперед, навіть з ним. І це свобода. Подумайте, скільки разів ви відступали перед чимось, що могло б змінити вашу історію. Можливо, підвищення, від якого ви відмовилися, бізнес, який ви не відкрили, рішення, яке відкладали роками. Тепер уявіть, де б ви могли бути, якби мали сміливість подолати бар'єр у той момент.
Yeah, yeah. So it was, it was a great, it was a great in the sixty-eight.
Ці роздуми болять, але й звільняють, бо показують, що єдина річ, яка насправді відокремлює вас від життя, якого ви хочете, це готовність протистояти цьому невидимому терору. Секрет полягає не в тому, щоб чекати, поки страх зникне, бо він ніколи не зникає до дії. Секрет полягає в тому, щоб пройти крізь нього, навіть тремтячи, навіть з хрипким голосом, навіть з прискореним серцебиттям.
Anybody, and then they had me do a section really to see anything.
Перемога полягає не у ліквідації страху, а у тому, щоб довести собі, що ви більші за нього. І коли ви розумієте це, ви усвідомлюєте, що бар'єр, який здавався нездоланним, був лише ілюзією, створеною вашою власною парадигмою. Рішення – це межа між життям, яке ви ведете сьогодні, та життям, яке ви могли б проживати. Більшість людей вважають, що їм потрібно чекати ідеального моменту, накопичити достатньо грошей або щоб всі умови були вирівняні, щоб тільки тоді прийняти рішення.
I want to I think that
Але те, що насправді змінює, це не чекати, поки все буде на місці, а прийняти рішення спочатку. Ресурси, можливості, допомога та навіть гроші з'являються лише після твердого рішення. Я сам це пережив, коли залишив роботу зі сотнями тисяч доларів річного доходу, щоб прийняти роботу за вісімнадцять тисяч. Багато хто називав мене безвідповідальним, деякі говорили, що я руйную своє життя.
certain happened that I've never, I've never seen that with what happened to me.
Але всередині я знав, що цей вибір, хоча й здавався кроком назад, дасть мені знання, які повністю змінять моє майбутнє.
Через роки я зрозумів, що це було найважливіше рішення в моєму житті, бо воно відкрило мені двері, які ніколи б не з'явилися, якби я залишився у комфорті. Ось у чому велика ілюзія, віра в те, що спочатку нам потрібно мати, щоб потім вирішити бути.
Deal with things and put a real on Yeah.
Правильний порядок, навпаки.
Yeah. And um,
Спочатку ви вирішуєте бути і діяти, і тільки потім ресурси починають з'являтися. Це як ніби Всесвіт чекає, поки ви займете чітку позицію. Поки ви говорите, коли у мене будуть гроші, я почну, коли у мене буде час, я зроблю, коли я буду готовий, я ризикну, нічого не відбувається. Парадигма тримає вас на місці, постійно відкладаючи, постійно виправдовуючись.
about that. See, in those days, I mean, things were tough.
Але в той момент, коли приймається рішення, щось змінюється всередині.
And because my mom
Ваш розум починає працювати на іншій частоті, узгодженій з бажаним результатом, і це приваблює нові ідеї, нові зв'язки та нові шляхи. Я бачив, як це відбувається безліч разів, не тільки зі мною, але й з людьми, яких я супроводжував протягом життя. Чоловіки та жінки, які були на безперспективних роботах, у складних ситуаціях, але в момент ясності сказали собі: я змінюся, і я змінюся зараз.
I was and I
І навіть не знаючи точно як, вони почали діяти. Страх залишався, виклики продовжували існувати, але сила рішення відкрила двері, які раніше були невидимими. Цікаво, що дослідження показують, що людський мозок миттєво реагує на тверде рішення. Коли ви дійсно вирішуєте, активуються області, пов'язані з мотивацією та фокусуванням, і ви починаєте бачити можливості, які раніше проходили повз.
I got a role and I just started and he loved what I was saying.
Це як коли ви вирішуєте купити машину певного кольору, і раптом починаєте бачити її скрізь. Вона завжди була там, але ви не помічали. Так само, коли ви вирішуєте змінитися, ви виявляєте, що завжди існували шляхи, але вони були недоступні для вашого сприйняття, поки ви залишалися нерішучими. Мене часто запитують, як зрозуміти, чи це правильне рішення.
Remembered who I was. They taught me anything.
Відповідь проста: якщо це те, чого ви дійсно хочете, те, що змушує ваше серце битися швидше, тоді рішення правильне. Неважливо, чи здається воно в даний момент малоймовірним або далеким. Важливим є внутрішній компроміс. Коли ви говорите, ось чого я хочу, і я буду йти до кінця, ви вже зробили найважливіший крок. Звичайно, в цьому процесі оточуючі будуть сумніватися.
I really loved what I do because I always figured if this was
Завжди будуть ті, хто сміятиметься, хто намагатиметься переконати вас здатися, хто скаже, що ви збожеволіли.
Але це доказ того, що ви на правильному шляху. Коли Мартін Лютер Кінг піднявся і сказав: «У мене є мрія», він не представив детального стратегічного плану. У нього було бачення та рішення. І це рішення було настільки сильним, що пролунало по всьому світу. Що вам потрібно зрозуміти, так це те, що справа не в тому, щоб чекати, поки ви будете готові, а в тому, щоб вирішити взяти на себе зобов'язання.
I remember when I was twenty-six when I woke up, but prior to that,
Саме цей рух руйнує парадигму. Поки ви вагаєтесь, ви зміцнюєте стару програму. Але коли ви вирішуєте, навіть без гарантій, ви створюєте простір для встановлення нової парадигми. І з цього моменту все може почати змінюватися. Найважливіше те, що нічого у вашому житті не зміниться, доки ви не вирішите розірвати з парадигмою, яка тримає вас у полоні одних і тих же результатів.
bars.
Секрет не в часі, грошах чи зовнішніх умовах, а в тому, як ви думаєте та дієте кожен день. І коли ви розумієте це, ви усвідомлюєте, що маєте в руках ключ, який може відкрити будь-які двері. Тепер, якщо ви дійсно хочете продовжувати рухатися вперед, наступне відео, яке з'являється на екрані, допоможе вам піднятися ще на одну сходинку у вашому розвитку мудрості та стати принаймні на один відсоток кращим, ніж ви є зараз.
I, I school, I was I became
Дякую, що були зі мною до кінця, і чекаю на вас у наступному відео.